Житомирське ТТУ планують поповнити БУ тролейбусами та списаними трамваями. Начальник управління транспорту і зв'язку Володимир Климчук розповідає, що наразі ситуація у трамвайно-тролейбусному управлінні невтішна. Зношеність рухомого складу складає 90%. Середній вік житомирського тролейбусу – 21 рік, а трамвая – 32. За виділені 6 мільйонів гривень минулого року могли б купити 4 нових тролейбуси. Зараз через подорожчання не виходить купити навіть трьох, тому шукають інший вихід.
Прийнялося рішення закупити тролейбуси, які були в використанні в Західній Європі. По вартості 6 мільйонів ми можемо закупити порядка 17 таких одиниць тролейбусів. І розглядається ще питання, Сергій Іванович зв'язувався з Сталіном, вони готові нам продати за 1000 євро трамваї свої, які сьогодні в їх списуються, вони переходять на новий зразок трамваїв, а ці знімаються з експлуатації.
Зазначає, що через малу субвенцію ТТУ не може не лише розвиватися, а й знову накопила заборгованість по заробітній платі.
Є заборгованість по заробітній платі, вона становить 765 тисяч, виплачено 50% за березень місяць і авансовий платіж за квітень. Але до середини травня по погашеності, по заборгованості буде виплачена підприємством.
Та є й приємні новини.
Вчора на маршрути міста випущено очередной тролейбус з капремонту, зроблений за рахунок своєї ремонтної бази. Завтра вони випускають ще один тролейбус.
Щоб зробити комунальний транспорт прибутковим, міська рада хоче обмежити рух по місту приміського транспорту.
Что мы аккуратно прорабатываем каждое направление, там, где можно отменить, мы отменяем, там, где нельзя отменить, мы меняем маршруты таким образом, чтобы они не дублировали наш коммунальный транспорт.
Нагадаємо, щодня на маршрут по місту виїжджає 70 тролейбусів та 10-12 трамваїв, в той час, коли 7 років тому їхня кількість була більшою майже вдвічі.